Значить, маховик з-під токарного. От, значить, друзі, я то, як то кажуть, задовбався теж пояснювати. Ось бачите, з-під токарного. Значить, величина оцих виступів, дивіться. Ну, скажімо так, десятка. От, величина оцих виступів десятка. Але головне, сама велика проблема проточки на токарного. Значить, всі токарні, які, як то кажуть, це можуть зробити, більш зношені, менш зношені, але токарний ніколи не робить площину. Токарний буде торцювати або блюдо, або конус. Без цього ніяк. От, значить, маховик у нас в межах десятки грає. І тепер дивіться, ми ставимо отут во і їдемо ось сюди во, при вас. Дивіться, 4, 5, 6. 6 десяток. Тобто різниця між оцим і оцим 6 десяток. Тобто, якщо на такий маховик проточений на токарному, навіть проточений гарно, нема тут і сотки цих бугрів, але він проточений на токарному, і коли сюди кладеш диск зчеплення і прижимаєш його новою корзиною, корзина прижимає його тут, отут от прижала корзина, а тут пів міліметра зазор. А якщо ще й корзину проточили на токарному, тоді отут буде брати, а тут буде міліметр зазор. І зчеплення горить в моменті. Тому, друзі, їхали. 0. Той самий 0. І так, коли дві деталі прошліфовані, от я його поклав отак от на воду, да? От, і я отак от уже його рукою, <laughs> вже рукою я його не підірву. От, ну тобто, о, от навіть викруткою. Бачите, отак. О, все. Хоп-хоп. Тобто, коли площини рівні, <laughs> бачите, не відірву. Таке саме, як на токарному, питаю. Таке саме? Що там? Ельбор, гексаген, гексаніт, ВК-8. Хто там, що там? Таке?